Ничего не осталось.
Вот такие вот у нас дороги в Химках.
Может быть, он совсем не знает, что происходит у нас.
А может, не будет замены его. Просто уберут, и все, дальше интервенция и расчленение государства.
Молодец.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні знову і знову на дуже конкретних прикладах я вам доведу, що росіяни брешуть кожен раз, як роблять вдих і видих. Я вже про звуки мовчу. Але перш ніж я розпочну, ви не забувайте нас підтримати, лишайте свій лайк для поширення всієї зібраної інформації, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити в підтримку 72-ї бригади. Ми збираємо 250 тисяч для того, щоб можна було купити авто для фронту. Це найменше, що ми із тилу можемо зробити для того, щоб посилити нашу армію, якій ми завдячуємо абсолютно всьому. Тож, друзі, долучайтеся. Тих прифронтових регіонів більш ніж достатньо. Ну, бо вони ж прийшли до нас, вони ж хотіли і Сумщину, і Харківщину, тож, власне, хай не ображаються, що прилітає і їм. Он одна путіністка ходить по своїй квартирі і плаче. Після прильоту, каже, все зруйновано, нічого не осталось, балкона нет, окна повыбивали, кухні просто хана. За що, за що? Не вистачає тільки ось цього, знаєте, Путін, Путін, помоги.
Вот это ничего не осталось. Это балкон такой. Все выбило нахер. Вот это кухня. Все осколки. Ой, господи. Это моя спальня. Выводочка как не поубивала вообще непонятно.
Ну і здається, що є, звісно, безпечні території. Ну, наприклад, Москва – це взагалі форпост. Там, як ви пам'ятаєте, від перших місяців повномасштабної війни ми дізналися, що системи протиповітряної оборони встановлюються прямо на дахах прям державних адмінбудівель. І Міноборони, і десь біля дачки Путіна. Дивно, що на НПЗ не лишилося нічого, але Москва, столиця, крепость, Там, де Кремль, там, де бункер, все має бути захищено. Захищено та захищено. Ну, захищено якимось чином, можливо, від війни, від якихось прильотів, але не захищено, як і завжди, від тотальної корупції, від роз'їдання держбюджету і від плювання на потреби простих, недорогих росіян. Ось вам загальна картина. Всього за декілька кілометрів від Москви знаходиться таке собі місто Хімки, де все, ну це ж не Москва, тому доріг немає, тротуарів немає, просто поклали якісь дощечки і все. Бо що? Бо тільки Москва – це нібито така ширма всієї Росії. Кожен має приїхати, подивитися на столицю і подумати: чорт возьми, это ж богатейшая страна, сколько всего. А як Москва скінчилась, так і сколько всего ушло.
Пара километров от Москвы, город Химки. Вот такие вот тут дороги шикарные. Круче, чем в Дубае. Наверное, круче, чем в Германии. 21 век. Вот такие вот у нас дороги в Химках. Супер. Арматура торчит, чтобы не расслаблялись. Самая современная техника. Выход из дома, и сразу попадаешь в ад. А если хочешь пойти сюда, то не судьба. Программа благоустройства. Нам в Химках жить.
І якщо ви думаєте, що все, що бачу я, все, що показую вам, збираємо ми командою для вас, це якась унікальна інформація, яку не знають, не помічають, не чують недорогі росіяни, то ні. Вони в цьому живуть, вони все чудово знають і, звісно, вголос не можуть поки що із цим якби примиритися і проговорити, але для них все очевидно, наскільки скрутне становище Російської Федерації. Економічно, політично, воєнно. Тому вже зараз лунають припущення, що того ж воєнного злочинця Путіна, наприклад, можуть усунути свої ж найближче оточення, те, яке страдає через санкції, через неможливість поїхати покататися на лижах в Альпи, пошопитись в Парижі чи просто відпочити в американському Діснейленді, що може просто відбутись революція у Кремлі. І все, діда винесуть.
Сама революция, она произойдет вот наверху в кабинетах. Путина сместит своя собственная свита.
Путину свистит своя собственная свита. Ну, честно говоря, тут уже вопрос, тут уже и возраст сказывается, и, может быть, его и не понадобится смещать, прошу прощения, я не понимаю, почему не готовится никакой преемник. Как бы ситуация настолько непредсказуемая, даже просто в силу биологии.
А может, не будет замены его? Просто уберут, и все, дальше интервенция и расчленение государства. Ядерную кнопку передают, кому нужно. Ну, обезопасивают себя от ядерного ответного удара. И все.
Ну хорошо, вот эти вот сотни тысяч мужиков с фронта, там, может, миллион фронтовиков, они еще будут тихо смотреть на интервенцию? То есть одно дело какие-то там гражданские потрясения, но если интервенция, это прям вот будут сидеть и спокойно ждать, что Россию развалят?
Нет. Нет, нет, это не сотни тысяч. И, например, я тоже смотреть не смогу спокойно. Мы все готовимся к тому, чтобы отражать эту угрозу. Каждый на своем месте. И, возможно, произойдет объединение, но это <laughs> не сохранит государство. Нас слишком мало для этого.
А почему? Вот почему ты считаешь, что большая часть фронтовиков, они спокойно на все это будут смотреть?
Нет, ну не большая часть фронтовиков. Они тоже будут как бы бороться с этим. Но нас разъединят, мы не будем выступать единым фронтом.
Как могут разъединить?
Ну, будет временное, там, не знаю, временный преемник Путина, которому поверят, да, допустим, и путинцы зайдут под его крыло. Остальные, как бы, непримиримые будут в другом крыле. Нас могут стравить друг с другом. Понимаешь?
Ну, это да, это понятно, это понятно.
Президент Зеленський знову і знову каже: слухайте, ну явно будуть перемовини, десь ми зустрінемось, поговоримо і будемо обмінюватися територіями. Ну, тобто ви віддаєте нам наше, а ми віддаємо вам ваше. Звісно, Курську область у тому числі. Але їхні чиновники йдуть, звісно, в тотальний отказ. До речі, вони теж живуть все ще часами Другої світової війни. Найчастіше вони згадують Велику Отечественну як єдину територію і єдині часи, коли в них були, ну, досить суттєві перемоги. Губернатор Хінштейн каже, що историческое предназначение Курска – быть крепостью, що його намагалися взяти, та хто тільки не намагався взяти той Курськ, і кожен раз все закінчилось плачевно. Ну, хочеться сказати, ми якби півроку там постійно розминаємося і розходимося різними стежками із кадирівцями, і, здається, перспектив звільнити просто так ці території, ну, рівно стільки ж, скільки взяти Київ.
То, что касается истории Курска, Это вопрос не вчерашнего дня, сегодняшнего. Дело в том, что Курск появился как форпост на южных тогдашних рубежах России, потом юго-восточных, и таковым оставался на протяжении всей тысячелетней истории. И дважды он не сдался в 17 веке, кстати говоря, полякам, которые превосходили его значительно в одном из стояний в 1634 году в 15 раз вражеское войско, но они не смогли взять Курск. И сегодня Курскую область взять враг не сможет. Это историческое предназначение Курской земли быть крепостью, быть форпостом, быть первым рубежом обороны и защиты своей страны. И то, что происходит сегодня, оно абсолютно сообразно тому, как появился этот город тысячу лет тому назад. Город, где в 43 году, практически недалеко от него, произошла Курская битва, когда переломили хребет врагу и переломят сегодня правнуки тех солдат Победы.
А далі ще цікавіше. Хінштейн ледь не щотижня зустрічається із курянами, які втратили все. Не можуть вони повернутися через бойові дії на свої території, тобто в свої домівки. Щось зруйновано російською армією, ну тобто кабами, обстрілами і не тільки, щось просто зайнято українською армією. Тож вони кажуть: слухайте, ми півроку бомжі, в нас немає нічого, дайте хоч щось. І Хінштейн майже чесно виходить і каже: денег нет. Ну просто не вистачає фінансів для того, аби вам всім роздати якісь сертифікати на житло, щось виплатити, якусь компенсацію. В держбюджеті для вас дірка від рогалика. Все пішло чесно на війну. І десь в паралельному світі, сподіваюся, що куряни теж це бачили, виходить прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін і доповідає воєнному злочинцю Путіну. Каже, ВВП вирос просто как грибы после дождя. Навіть більше, ніж прогнозували. Цифри просто космічні. Економіка Росії, а відтак і заробітки просто б'ють всі історичні максимуми – 200 трильйонів рублів. І ви уявляєте, немає зовсім трошки. Ані крихти, ані мільйончика на курян.
Я вчера вечером докладывал о том, что мы получили данные Росстата. Он их...
Мы недавно с вами занимались вместе с коллегами из экономического блока оценкой экономической ситуации, текущей экономической ситуации, но знаю, что у вас есть последние данные, да?
Да, как раз Росстат представил их первую оценку. По ней российский валовый внутренний продукт вырос на 4,1%, то есть больше на 0,2%, чем то, что было в официальном прогнозе. Это выше ожиданий. В декабре, причем, мы вышли на показатели теперь в 4,5% роста. Здесь индекс-дефлятор ВВП за прошлый год составил 8,9%, чуть ниже, чем мы прогнозировали, на 0,3%. И вот в результате уточнения мы получили номинальный размер ВВП, это исторический максимум в стране, 200 триллионов рублей за 2024 год.
Прежде всего, за счет интенсивного роста обрабатывающей промышленности. В целом, вообще промышленное производство у нас прибавило 4,6%, что лучше всех предварительных оценок.
А як вимикаєш пропагандистські канали, як вимикаєш якихось інших радників, порадників, фінансових експертів, вони кажуть: слухайте, от вам зараз погано, вам зараз важко, вам зараз дорого жити в Російській Федерації, то чим далі, тим буде ставати тільки гірше. Тож росіянам вже зараз буквально радять вкладати те, що в них є, у побутову техніку, бо кажуть, наступні ціни будуть настільки космічними, що без шатлу їх неможливо буде осягнути.
Вот думаю, что если вот хочу вам сказать, если кто-то собирался купить бытовую электротехнику, покупайте сейчас, сейчас. Она вырастет очень-очень сильно в цене, и потом будет ее просто не купить. Покупайте, покупайте, срочно покупайте. Вам еще остался буквально месяц, может меньше. Ее потом вам не купить. Китай цены поднимет.
І моє улюблене, під завершення нашого сьогоднішнього випуску, тема, від якої вам 100% стане тепло. Стане тепло, тому що росіянам холодно. Уявіть собі, мешканці в буквальному сенсі вугільного краю Російської Федерації. Здавалося б, вугілля вони їдять, на ньому сплять, ним укриваються, ним же миються, не знають, куди це вугілля діти. Так, це так, але не зовсім так. Тому що вугілля занадто дороге. Ціни, як і все в Росії, б'ють дах, летять в космос. А відтак недорогі росіяни зі своїми статками дозволити собі його не можуть. Тож і не опалюються, тож і мерзнуть. І, звісно, як і завжди, вони звертаються винятково і тільки до того, через що все це сталося. Це, знаєте, як біфштекс звертається до палача і каже: «Помоги, мене порубали на шмаття».
Мы жители поселка Улус. Нас больше всего возмущает ситуация та, что мы живем в угольном крае, в угледобывающем крае, и не можем пользоваться углем по доступным ценам. Мы хотим, чтобы наш губернатор вышел из информационного своего молчания и рассказал нам, жителям, почему пропал сортовой уголь по доступным для населения ценам. Мы все прекрасно понимаем, что фракция угля рядового, это фракция D, она не проходит обогащение, она не дает тепла. Да, она горит.
Но его, такого угля, нужно намного больше, чем сортового. Не зря все люди начали выбирать именно сортовой уголь, а не рядовой. Поэтому мы обращаемся к нашему губернатору, к нашим министрам, к Владимиру Владимировичу Путину, чтобы он, наконец, навел порядок. Может быть, он совсем не знает, что происходит у нас в угольном крае, что люди живут на угле и не могут пользоваться этими недрами по доступным ценам.
Тож, то ли ще буде із Росіюшкою, якщо воєнні дії, війна буде продовжуватись, якщо Путін через СВО буде намагатися ствердитись як, <laughs> прости господи, альфа-самець. Тож ми за цим спостерігаємо, як завжди, все найцікавіше для вас, друзі, збираємо. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте задонатити в підтримку 72-ї бригади. Ми збираємо на авто і дуже хочеться у найкоротші терміни цей збір закрити. І головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!